Слава нашому Господу! Ми з самого початку нашого зібрання, ну, зібрання наше продовжується, але на перших початках нашого зібрання ми звершимо молитву за синочка Максима, Діани, Ісаїя. В нашій сім'ї є Джосайя, Джосія, да? А це Ісаїя. Скільки є гарних імен. Знаєте, пам'ятаю колись на Україні, якщо якесь таке ім'я, що там викше не знають, то треба дозвіл, правда? Пишеш заяву, щоб тобі дозвіл дали <laughs> таким іменем назвати, бо ну, там їх десь в списку нема такого імені. Зараз ми живемо в такий час, тут в Америці не треба дозволу. Як хочеш, так і називай. То твоє дитя. Та ще й дуже легко можна в определенне время ще й поміняти те ім'я. Цим скористалися багато вже і наших людей, і імена міняють, і фамілії міняють. Ну, кажуть, вільна країна. Навіть переїхати в другий штат дуже легко, правда? Зібрав чемодани, бумаги, поїхав, пішов на почту, сказав, я тут буду жити, показав якийсь лист, і тебе вже приписали, вже ти там в іншому місці живеш. Ви знаєте, брати і сестри, що зараз ми вже багато людей настільки привикли до цієї країни і прийняли навіть громадянство, і ваш синочок є громадянин, правда ж, цієї країни, ви ще поки ні. То цікаво. Ви ні, синок громадянин. Знаєте, якось так і ніби, ну, ніби так весело нам, брати і сестри, але трошки я, я побоююсь. І це говорю ці слова для того, щоб ми не переставали бодствувати і не переставали молитися. Знаєте, про що я кажу? Не переставали молитися. Там в наших українських паспортах написано, що це є власність України. Паспорт є власність України. А той, хто має той паспорт, він є громадянин України.
І, можливо, за таких людей хтось скаже своє слово, коли захоче щось добитися, коли захоче щось, щось доказати. Тяжкий час, страшний час. І є в нас навіть такі розговори серед віруючих людей. І кажуть, що яким чином і откровення таке було. Я того откровення не чув особисто, не чув особисто, що ворог захоче розірвати сім'ї. Розірвати сім'ї. Діти – наша власність, а ви собі як хочете. Я думаю, що ви розумієте ту думку, до якої я йду. Але я знаю, що є Господь, і Він всемогутній, слава Йому. Я зразу в той час згадую Єгипет, коли фараон казав: вийдіть, поклоніться, але не всі. А Мойсей сказав: ми підемо всі, діти наші, старики наші, всі ми підемо поклонитися Богу. І тоді Господь вивів весь народ ізраїльський із єгипетського рабства, з Єгипта. То я знаю, я розумію те. Ми молимося за дітей, і тепер будемо молитися за синочка Максима Діани. Церква буде звершувати молитву. Я знаю їхні молитви, я вже не посчитаю. Молитву дідусів, бабусь я не порахую. То дуже багато тих молитв. Я навіть не допускаю сумніву, що коли Діана виношувала синочка під серцем, що вона не молилась. Вона багато раз молилась разом з своїм чоловіком. І ми молились, брати і сестри, так само за своїх діток. Тепер молимося за внуків, за діток молимося. Але зараз молитва церкві, брати і сестри, що ця молитва підтверджена Божим Словом. Це такий обичай хороший в церкві. Немає такої конкретної прямої заповіді, що церква має отак, отак, отак робити, такий стандарт. Ми того не бачимо, але дуже хороший обичай і правильний обичай, і підтвердженим Божим Словом, коли приносили до Ісуса діток і приводили діток, приносили і приводили. Ось зараз ця молода сім'я принесла свого синочка. Є ситуації, коли люди приводять своїх діток, це вже старші люди, І, можливо, їхні вже дітки старші, можливо, молодь даже, я допускаю думку, но це ще діти, вони при батьках, вони, вони ще не мають своїх сімей. І от тато з мамою привели свого сина чи доньку, щоби Господь помолився і на них поклав руки Ісус Христос. Діток брав на руки Ісус Христос і сказав такі слова, Матвія дев'ятнадцятий розділ: «Пустіть дітей і не перешкоджайте, не препятствуйте їм приходить ко мне». Матвія дев'ятнадцять, чотирнадцять. «Пустіть детей и не препятствуйте им приходить ко мне, ибо таковых есть Царство Небесное». Те місце із Слова Божого, де написано, що хто соблазнить одного з менших цих, то краще, щоб йому камінь жерновний повісили і потопили його. За кого йде мова? Тут є два таких толкування. Коли конкретно говориться за дітей, і коли говориться за тих, котрі слабі ще у вірі, котрі ще не утвердились, вони діти в Господі. Їм треба молоко, тверду їжу вони не можуть їсти. Людина, яка ще не покаялася, їм треба молоко, начатки учення, а потім уже тверда їжа. То таких два толкування. І я підтримую і то, і друге. Тому що, брати і сестри, не всі сім'ї є такі випадки, коли діти виростали в сім'ях, де гріх, де беззаконня. Я пам'ятаю одне свідоцтво, коли син сказав: я не хочу так жити. Я не хочу, щоб моя сім'я такою була, як мій тато і мама. І він весь час був в пошуках. Він весь час шукав. І його знайшов Господь, він покаявся і має хорошу сім'ю. Но не завжди так виходить. Є багато ситуацій, коли діти, виростаючи в сім'ях, де батьки недобре себе ведуть, і діти стають на шлях беззаконний, на шлях недобрий. Тому як важливо, брати і сестри, нам шукати Бога. І ось саме за таких дітей, вони вже, можливо, підростки, вони, можливо, шукають істину, і якщо їх соблазнить, це дуже, дуже недобре. Дуже недобре, коли віруючі люди показують недобре життя для таких людей, які шукають Бога. У них така почва, що от тільки от якесь насіннячко посій. Так само почва вашого синочка, Максим, Діана, там така почва, яке ви насіннячко посієте, воно буде виростати.
Він дуже уважно вже дивиться, дивиться, що тато робить, що мама робить, як вони моляться. Дуже уважно дивиться. І я думаю, що він вже багато-багато чого розуміє. Коли з маминих очей сльоза, можливо, потече. Коли тато буде ревно молитися в молитві, він багато чого замітить. Тому як важливо, брати і сестри, оця атмосфера, яка окружає нас, наших дітей і тих, хто коло нас. Багато людей зараз шукають істину, багато людей шукають правду Божу, і вони, їх ще більше буде, брати і сестри, тому що не всі можуть змиратися, не всі змираються з злом. Не всі змираються, не всі пливуть за течією. Є ті, які шукають іншу дорогу, інший вихід. А де вона? А де вона? Є наоборот такі сім'ї, коли тато весь час в труді, ніби на ниві Божій, ніби для слави Божої, но того тата не бачить сім'я. І один тато спитав дочки, чому ти так зробила? І вона сказала, я тебе не бачила, як тата в сім'ї. Ти десь стояв перед тисячами, ти там, но я тебе в сім'ї не бачила. Ожесточилася серцем своїм, я не буду називати імена, хоча знаю. І от, брати і сестри, як важливо, щоб все було правильно. Звісно, для Максима і для Діани, в першу чергу сім'я. Но я не можу якось так розподілити, а потім Бог, або спочатку Бог, труд. Я не можу, я якось оці речі, Бог, сім'я, я хотів би поставити паралельно. Тому що сім'я не получиться без Бога. І Бога славить не получиться, якщо в сім'ї розкейдиш, якщо в сім'ї проблема, не получиться. І ми не можемо сказати, що любимо Бога, коли брата ненавидимо, коли брата не любимо. Ми не можемо так сказати. Якось воно все вкупі так має бути. А тоді атмосфера хороша, а тоді, тоді діти виростають благословенними і служать Богові, і славлять ім'я Господнє. І оця дівчинка, яка була в полоні, ви знаєте, вона багато не знала, але вона знала, що є пророк в Самарії. Вона не була з тих, що бігли за Єлісеєм і казали, іди, плішивий, іди, плішивий. І цих діток розірвала медведиця. А ця дівчинка знала, і вона чула добре за пророка. І каже, якби мій пан був пророка в Самарії, він би зняв би з нього проказу. І що виходить з цього всього, з цієї маленької невеличкої проповіді? Неєман поїхав, получив ісцілення, ісцелення. І тоді ви знаєте, що він Поїхавши в своє місце, він не забув про Бога. Він не забув про сильного живого Бога. І він казав такі слова: якщо, можливо, там, в домі ідола, мій цар спреться на мою руку, і я ніби поклонусь, поклонюсь, да не прогнівається Господь. Він якось так уже думав широко і думав дуже глибоко, тому що розумів, що поклонятися потрібно одному тільки Богові, Богові живому, тому Богові, який зняв тепер з нього його проказу. Тому що він довірився словам пророка, і він узнав силу Божу. І возложив на них руки, і пішов оттуда. Це сказано в Матвія, в цьому дев'ятнадцятому розділі. Ми зараз йдемо до молитви, брати і сестри. Я хотів би, щоб ви духовно розуміли ці речі, які ми маємо робити. Є згода батьків, щоби помолилися за їхнього синочка. Є просьба батьків, щоби церква звершила молитву. По просьбі батьків, так як синочок їхній, він не може сказати свою просьбу. Но батьки мають над ним владу. І батьки святі, і ви всі святі, освячені іменем Господнім. І послання апостол писав до святих, до святих. По їхній просьбі церква звершує зараз молитву, щоб Господь благословив Ісаїю. Я вірю, що це ім'я вписано вже в книгі життя у Господа. І я завжди молюсь, хай це ім'я ніколи не буде викреслене з книги життя у Господа. І церква звершує молитву: Господи, благослови це дитя. Саме більше, що ми просимо, звісно, ми не просимо багатства для вашого синочка, ми не просимо золота, срібла. Но ми просимо зараз, щоб ваш синочок виростав здоровим, щоб в нього був імунітет від тих всіх страхів навіть, оцих всіх болезней, навіть в деякій мірі, що людина їх сама придумала. Ми ж знаємо, брати і сестри, ми прекрасно знаємо, що є різні штами вірусів. Ми прекрасно знаємо, що у війну ці штами примінялися дуже широко. Вітер повіяв в сторону ворога, оцей розпорошив цей штам, і все. І там у ворога всі хворі. Це використовується, це називається хімічна зброя.
І є ще інші види зброї, бактеріологічні зброї, вірусові оці зброї. І це воно діє в теперішньому часі, брати і сестри. Але знаєте, до чого я хочу привести? Каже, смертоносне вип'ють і не повредить. То ми будемо молитися, щоб синок Максима Діани, він був сильний, крепкий, благословенний. І якщо трапиться якась навіть недоля, така масова, що трапляється в життю людей, багато епідемій, багато було таких всяких проблемних часів, хай береже Господь. Але в життю нашому ніколи не скажім, це в мене такий імунітет хороший виробився. Не кажім так ніколи. Скажім, це Господь. Скажім, це Господня милість. Скажім, це Господнє благословіння. Скажім, це Божа охорона. І хай Господь береже маленького синочка Максима Діани від всякого рода зла. Від всякого рода зла, від недоброго ока, від недоброго всякого, знаєте, слова. Хай Бог береже. Я пам'ятаю, коли Міша Кукса розказував, коли родилося дитятко в лікарні в одної сестри. І він так сказав, я передаю його слова, і це дитятко в скорому часі почало кричати, і сильно так тяжко було. І коли ми прийшли туди в лікарню, каже, я зрозумів, що не всі ті люди у білих халатах з білою душою. І ми розуміли, що треба молитва церкві. І коли сказали мамі, мама через окно забрала дитятко, і церква звершила молитву, вмить дитятко перестало кричати. Ми розуміємо, в якому ми часі живемо. В страшному часі. Але вірте, друзі, вірте, браті і сестри, вірте, Максим, Діана, що по молитві вашій, по молитві церкві Божа охорона буде над цим дитям від всякого рода зла, від тих стріл ворожих, які ворог направляє на віручі сім'ї. Він зазіхає на віручі сім'ї, ворог зазіхає. Зараз дуже багато беззаконних людей, які просто, знаєте, які просто своїм даже взором, гріховним взором поглинули б все, поглинули б те, що красиве, те, що прекрасне, благословенне. А це ваші дітки, які народжені в молитві, які народжені в святості і чистоті. А це ваші дітки, які народжуються для слави Божої, і ворог хоче це поглинати. Брати і сестри, його тактика не зупинилася. Вона ще з Єгипту.
Але Бог благословляв повіальних бабок, і за їхній обман Господь не рахував навіть це гріхом, не карав їх, тому що вони мусили обманювати. Коли приймали роди у єврейок, то вони казали, єврейки сильні, коли ми приходимо, вони вже народжують. І навіть коли казали кидати діток в річку, так Мойсей був збережений від такого, а потім був великим благословенням для народа Божого. Браті і сестри, перед нами молитва, благословім ім'я Господнє, подякуємо Богу. Я дякую Богу за ці сім'ї, молоді сім'ї, і в нас є, я б сказав би, багато молодих сімей. І ми молимося за народжених і ще не народжених. В нашій теж сім'ї ми чекаємо ще три внуки. І ми молимося, щоб Господь благословляв. Але хай Господь дасть мудрості, хай Господь дасть, дасть розуміння. Ми маємо право контролювати ці всі процеси. Батьки, ви маєте право, я вибачаю, що це скажу, ви маєте право, якщо вам доктор навіть не несе доброго світла, ви маєте попросити іншого доктора, ви маєте контролювати ці справи, ви маєте знати, що діткам дають, як діток лікують, що ви маєте це все знати. Ви маєте право це знати. І у всьому нам бодствувати, брати і сестри. А те, що ми не замічаємо, а те, що ми не можемо зрозуміти, то знайте, що є над цим всім Господь. І є над цим всім Господня рука. І Господь скаже ні. Господь запретить цим волнам, Господь запретить цьому беззаконню, Господь запретить, брати і сестри. Я ще раз і ще раз згадую то, коли наша Русланка була маленькою, в школу ходила, і приїхав нехороший чоловік, робив свої фокуси. І вона по простоті вийшла, щоби з нею теж зробили. І ви знаєте, що сказав цей чоловік? Я не буду нічого робити, так? Ти віруюча. З тобою не получиться, ти віруюча. Браті і сестри, коли я це перший раз почув, і навіть зараз, коли згадую, це велике значення має. Ти знаєш ім'я Господнє, ти знаєш Бога живого, який зараз духовно з нами, Духом Святим з нами. Хоча ми розуміємо те, що предстали діти Божі, між ними прийшов і сатана. Буває і є таке. Але сильніший Господь, хвала Йому. Сильна рука Господня, хвала нашому Господу. То ми упованні на Нього прийдемо в молитві нашій. Я думаю, що з самого початку звершить молитву Діана, потім звершить молитву Максим, потім церква звершить молитву всі разом. Давайте щирості помолимося всі разом за синочка їхнього. Хай Бог благословить, а потім я візьму дитятко на руки і звершим також молитвою. Молимося, Діана молиться.
Дорогий Господь, Боже, я дякую Тобі, що Ти нам дав життя до цього часу, Господи. Я дякую Тобі за нашого синочка Ісаю, Господи, що Ти, Боже, благословив мою вагітність, Боже, що Ти, Господи, дарував нам здорового сина, Боже. Я дякую Тобі за все, Господи. Дай, Боже, нам мудрості, як батькам, виховати його, Господи, по Твоєму слові, Господи, Боже. Дати, Боже, в ньому, Господи, страх Твій, Господи. Господи, благослови його, Боже. А ми в Тебе просимо Твого батьківського благословіння, Господи. Боже, будь охороною для нього, будь защитою для нього, Господи. Ми за все Тобі дякуємо. Хай за все буде Тобі слава і хвала по віки вічні. Амінь.
Господь, я тобі дякую, що ти нас благословив до цього часу, Господь. Я тобі дякую, що твоя охорона була над нами, Господь, до цього часу, Господь. Я тобі дякую, що ти благословив дружину Діану, Господь, до цих пір, Господь. Я дякую, що ти її благословив, як вона була вагітна, Господь. Тобі дякую, що в нас народився здоровенький синочок, Господь, слава тобі, Господь. Я тобі дякую, що ти зберіг її там в роддомі, Господь, як вона була, Господь. Я тобі дякую за цю церкву, куди я можу прийти, Господь, принести Ісаю, щоб поблагословити його всіми разом нами. Господи, благослови його, Господь, життя і здоров'ячко, Господь. Хай він буде здоровенький, Господь, хай він служить для Тебе, Господь. Хай Твоя охорона буде над ним, Господь, і надалі по вік життя його, Господь. Хай він трудиться для Тебе, Господь. Дай нам, ми, дай нам мудрості, як правильно його виховувати, Господь. Я Тобі дякую за все, Господь. Благослови його, Отець і Дух Святий. Амінь.
Молимося, церква. Алілуя. Алілуя тобі, Господь. Алілуя. Алілуя, Авва Отче, благословенне ім'я Твоє, Ісус. Алілуя. Алілуя тобі, Господь. Алілуя. Благословляємо ім'я Твоє, святе Господь. І в нашій молитві, Господи, ми просимо Твого благословіння. Алілуя. Алілуя, хай це ім'я Ісая ніколи не буде викреслене з книги життя. Хай Твоє благословення буде на цьому синочку Максима Діани. Хай радість умножається в їхній сім'ї. Хай благословення умножається в їхній сім'ї. Хай буде Твоє благословення і в народі Твоєму, Господь, тому що ми маємо багато діток, багато внуків. Ми маємо Твоє благословіння, слава Тобі, наш Господь. І якщо хто боїться народжувати, Господь, хай цей страх зникне.
Тому що довіряємось Тобі. А тепер, Господь, наша молитва, покров Твій, защита, хай буде, Господь, над цією дитиною, покров духовний, защита Твоя, амінь, алілуя, від всякого рода зла. Хай буде Твоя милість, Господь, і Твоє благословіння, алілуя, в життю цієї дитини, на щастя, на долю благословенну, поки продовжується ще життя мирне в цій країні. Господь, Ти благословляй, алілуя, благословляй, і коли прийде трудний час, Господи, не лиши милості Твоєї, хай завжди буде хліб в домах народу Твого і одежина, хай буде Твоє благословіння і покров, защита Твоя, Авва Отче, амінь, алілуя, і духовно хай возростає це дитя, Господи, пізнанні Твоєї правди, коли продовжиться ще життя, дай батькам мудрості виховати в духі християнському. Хай буде ім'я Твоє прославлено, ми поручаємо Твої святі руки і надальше благослови Діану, благослови її як маму, благослови, Господь, дорогий, алілуя, укріпляй духовно, тілесно, укріпляй, благословляй, благослови Максима, благослови і прослався в життю народу Твоєму, в життю нашому. Ми уповаємо на Тебе і дякуємо Тобі за все, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хай вас Бог благословить, вітаємо вас. Псалом є, загальний псалом, давайте заспіваємо.